Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. Сьогодні ми говоримо про наші думки. Буває так, що у нас думок може бути багато, і думок різних. Можуть бути думки, пов'язані з нашим минулим, можуть бути тривожні хвилювання, інші думки, пов'язані з нашим майбутнім. І буває, що їх так багато, що ми розуміємо, що зараз вже ми нібито нічого не можемо вирішити. Разом з тим цих думок так багато, що ми не можемо зараз діяти, як би нам хотілося бути. Або, ну, можливо, ви вже відчуваєте, що у вас є депресивний стан, або е, тривожний стан, у вас є багато хвилювань. То що ж робити з цими думками? Тож, щоб знизити їхній рівень, рівень депресивних, тривожних думок, я пропоную сьогодні з вами спробувати техніку «Три кроки присутності». Це якраз техніка, яка допоможе нам відчувати, що маленькими кроками ми можемо впливати на зміну свого стану. Це не про те, що ми будемо робити з вами щось дуже велике, щось дуже значне. Разом з тим, потрошечку ми будемо робити те, що можемо зараз, щоб змінювати наш стан. Тож, техніка вправа «Три кроки присутності». Ми будемо говорити з вами про кожен з цих трьох кроків. Перший крок полягає в тому, що ми з вами маємо задати собі питання, про що я зараз думаю, і відмітити: я зараз думаю про. Тобто продовжуємо це речення. Я зараз думаю про. Наприклад, я зараз думаю про те, що я самотня. Я зараз думаю про те, що я нікому не потрібна. Я зараз думаю про те, якою буде зима в нашому місті в зв'язку з цими обстрілами. Я зараз думаю, чи буде у нас сьогодні світло, чи його не буде, чи зможу я зробити те, що хотіла, чи не зможу. Я зараз думаю, чи буде, чи зможу залізницею дістатися до місця роботи, чи не зможу. Я зараз думаю, чи буде навчання дітей дистанційне, чи воно буде офлайн, і як це вплине на життя дітей, на наше життя. І перший крок, його перша частинка – це про те, щоб відзначити, про що я зараз думаю. Я зараз думаю про щось конкретне. І далі така, знаєте, є, далі є такий вираз дуже гарний. Це лише думка. Вона не визначає мене повністю. Це лише думка. Як цей крок виглядає в цілому? Значить, щоб зупинити потік думок, це перший крок у нас полягає в тому, що важливо зупинити потік думок. Для цього ми робимо паузу і говоримо собі: я помічаю, що зараз думаю про те, якою буде зараз зима для України. Вдих, видих.
І тоді продовжуємо. Це лише думка, вона не визначає мене повністю. І цей крок є важливим для того, щоб ми могли себе відокремити від думок, що я не дорівнюю моїм думкам. Наступний крок, крок другий, це заземлення через техніку п'ять, чотири, три, два, один. Тож нам треба знайти п'ять речей навколо себе, які ми бачимо, чотири речі, до яких ми можемо доторкнутися, три звуки, які ми чуємо, або якщо у нас їх менше, то створити звуки, можна хлопком топнути, щоб ці звуки були. Два запахи відчути носом, це можуть бути фрукти, побутова хімія, будь-що, парфуми, щоб ми відчули, або хоча б пригадати ці два запахи. Ну і одне – це смак у роті. І у нас, коли ми робимо цю вправу, то через органи чуття наш мозк перемикається в тут і зараз, в тут і зараз, в цей момент, і наші думки починають слабшати. І третій крок цієї вправи полягає в тому, що треба зробити якийсь маленький крок, маленьку дію. Маленьку дію тривалістю до двох хвилин, не більшу. Запитати себе, що найменше я можу зробити зараз, щоб е, мені стало хоча б трохи легше. Це може бути випити склянку води, вийти на свіже повітря, написати комусь повідомлення, прийняти душ, може ще щось для вас інше, що вам допоможе почувати себе краще. Тож маленька дія до двох хвилин. І ця дія нам повертає відчуття контролю. І ввечері ми можемо записати собі, який крок ми сьогодні зробили і чим він нам сьогодні допоміг. Через тиждень ми побачимо, що ми можемо робити якісь дії, ми їх робимо, і в нас є рух до найкращого, до зміни нашого стану, навіть коли нам важко. Чому ця вправа працює? От дистанціювання від думок, тобто перший наш крок, когнітивний компонент, він допомагає нам відокремити себе від думок. Це не я, це просто думка. Через органи відчуття, коли ми знаходимо те, що є навколо нас, то тоді ми відчуваємо себе в тут і тепер. І це знижує нашу тривожність, це тілесний компонент заземлення. Ну і через нашу дію, поведінковий компонент. Це маленька дія, яка повертає нам відчуття контролю і надає нам більше енергії. Тому ця вправа в цих трьох кроках є для нас важливою. Тож, три кроки присутності для зменшення рівню депресивних та тривожних думок. Перший крок – зупинити потік думок. Сказати собі, я помічаю, що зараз думаю про, і про що саме ви зараз думаєте. Зробити вдих-видих і сказати собі, це лише думка, це лише думка, це не я, вона не визначає мене повністю. Другий крок – це зробити е, вправу п'ять, чотири, три, два, один.
Помітити навколо себе п'ять предметів, які бачимо, чотири предмети доторкнутися до них, три звуки почути, два запахи відчути по можливості і одне щось на смак взяти, увімкнути наші органи чуття. І третій крок – це маленький крок щодо нашої дії протягом, ну, до двох хвилин дія має бути. Якась маленька, що я можу зробити зараз, щоб мені стало легше, і зробити цю дію. Тож, сподіваюся, що ця вправа вам буде корисною і допоможе вам відчувати себе краще і впливати на свої думки. З вами була психологиня Ольга Чурикова. Якщо вам цікаво те, про що ми говоримо, якщо воно вам відгукується, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, як вам це підходить, що б ви хотіли ще почути в наших трансляціях, в наших відео. Дякую вам за увагу, гарного всім дня, до нових онлайн-зустрічей!